Іван Франку, каменярі. Я бачив дивний сон, немов перед мною, безмірна та пуста і дика площина, і я прикований ланцем залізним стою, під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя й жаль порили, і в оці кожного горить любові жар, і руки в кожного ланці, мов гать обвили, і плечі кождого додолуся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім, гримить Лупайте сю скалу! Нехай ні жар, ні холод не спинить вас, зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить. І всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло, і в тисячні боки розприскалися штуки та відривки скали, ми з силою розпуки раз по раз гримали, о кам'яне чоло. Мов водопаду рев, мов битви гукривали, так наші молоти гриміли раз у раз, І п'ять за п'ядою ми місця здобували, Хоч не одного там калічили, тіскали, ми далі йшли, ніщо не спинювало нас. І кожний з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'яті людей за сей кривавий труд. Що аж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її та вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею зогниють. Та слави людської зовсім ми не бажали. Ми не герої, ми й не богатирі, ні. Ми, невольники, хоч добровільно взяли на себе пута, ми рабами волі стали, на шляху поступу ми лиш каменярі. І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками, твердий, змуруємо гостиниць, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ. І знали ми, що там далеко десь у світі, який ми кинули для праці, по той пут. За нами сльози лють мами, жінки і діти. Що другий недруги гнівнії та сердиті і нас, і намір наш, і діло те клинуть. Ми знали се, і в нас не раз душа боліла, і серце рвалося, і груди жаль стискав, та сльози ані жаль, ні біль пекучий тіла, ані прокляття нас не витягли від діла, і молота ніхто із рук не випускав. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті, святою думкою, а молоти в руках, нехай прокляті ми і світом позабуті: ми ломимо скалу рівняємо правді путі. І щастя всіх прийде по наших же кістках.